Серце вашої дитини налаштовано на творчість, красу та любов? Вокальний відділ Київської дитячої музичної школи номер двадцять чотири запрошує на навчання за спеціальністю сольний спів, адже це відмінний спосіб розвитку музичних і акторських здібностей дитини, самовираження, розуміння інших та навколишнього світу. Заняття в нашій школі націлені на розвиток співацького голосу, координації слуху, вокального дихання, зміцнення музичної пам'яті, набуття виконавського досвіду та різноманітних технічних співацьких навичок, розвивають творчу думку, впевненість у собі, артистизм та комунікабельність. Комплексний підхід до навчання включає в себе вокал, гру на музичному інструменті, сольфеджіо, ритміку, сценічну пластику, спів у вокальному ансамблі, хорі тощо. Професійні та креативні викладачі відділу працюють за провідними та індивідуальними вокальними методиками. При підборі репертуару враховують вікові особливості роботи голосового апарату учня, його темперамент, загальний фізичний та емоційний розвиток. Наші учні – лауреати міжнародних, всеукраїнських вокальних конкурсів і фестивалів. Чимало випускників нашого відділу реалізують себе, продовжуючи свій творчий шлях у професійній освіті. Батьки, надайте шанс розкрити голос своєї дитини цьому світу. Ми чекаємо на вас за адресою: місто Київ, вулиця Курчатова, дев'ятнадцять А.